Тарас Шевченко над Дніпровою сагою Над Дніпровою сагою стоїть явор між озою. Між озою з ялини, червоної калини. Дніпро берег рияри, Є борові куріни. Стоїть старий, махлився. Мов козак той зігрівся. Що без долі, без родини. Та безвірної дружини і дружини і надії В самотинні посиві. Явор каже похилюся, та в Дніпробі скупаюся. Козак каже, погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та кнучкою лозиною Мов дівчаточка із гаю Виходжають і співають, повбирані, заквічені, та ставаном заручені, Думки гаденьки не мають, Б'ються, гнуться та співають.